BMW iX3 NA5 – це втілення німецької інженерії майбутнього, що поєднує елегантність, потужність і чисту енергію. У 2026 році оновлена версія електричного кросовера отримала більш досконалу батарею, збільшений запас ходу до 550 км та вдосконалений електродвигун, який забезпечує плавне прискорення і миттєву реакцію на натискання педалі. Вона зберігає фірмову динаміку BMW, але тепер у ще більш екологічній формі. Зовні X3 NA5 вражає стриманою естетикою та впевненими лініями. Аеродинамічні колеса, світлодіодна оптика нового покоління та оновлена решітка створюють ефект майбутнього вже сьогодні. Салон став ще розкішнішим: мінімалістичний дизайн, екологічні матеріали, а також нова інформаційно-розважальна система BMW iDrive з підтримкою штучного інтелекту роблять подорож максимально комфортною. У 2026 році модель отримала вдосконалені системи безпеки, включно з автоматичним уникненням зіткнень та адаптивним автопілотом четвертого рівня. BMW X3 продовжує втілювати філософію Electric Power, Human Touch, поєднання технологій і емоцій, де кожна поїздка перетворюється на гармонійний діалог між людиною та автомобілем. Цей електричний SUV демонструє, що перехід до нульових викидів може бути не лише розумним кроком, а й символом стилю, прогресу та інновацій. BMW iX3 NA5 – це не просто транспорт, це відображення епохи, де чиста енергія веде світ уперед.